Воїнам Діви Марії. Благословенна Діво Маріє, нас поведи в сяйво і любов. Благословенна Діво Маріє, нас поведи в сяйво і любов. Панно Маріє, тобою святиться світ. Панно Маріє, ти принесла святе, сяйвом зір і зоривом офір. Зорано поле чисте є твоє, рясно кров'ю скроплено, Маріє, та не остигне в мареві віків. Мамо, віри, мудрости і надії, дай нам мужність стати у борні. Панно Маріє, всі молитви твої за нас, людей, під твої омофори. Ми прибігаємо під твоїм покровом. Всемилостива, милуй і прости. Панно Маріє, сина до рук Отцю, ти на хресті вручала тим звичаєм, сину твоєму й ми себе вручаєм. Вірність голдуєм Пану і Творцю. Рясно кров'ю скроплено, Маріє, та не остигне в мареві віків. Мамо, віри, мудрости і надії, дай нам мужність стати у борні. Благословенне ім'я Твоє, Маріє, визволиш землю від пітьми оков, жовто-гарячим променем надії нас поведи у сяйво і любов.
Панно Маріє, вдатна шляхетність ця, вся наша сила, мужність, наша врода, щоб захистити слабших, щоб свобода опанувала Богом все і вся. Панно Маріє, ми піднесли чоло, меч у руках ми підняли забрало, нас небагато, та не так вже й мало. Під твої знамена йдемо. Рясно кров'ю скроплено, Маріє, та не остигне в мареві віків. Мамо віри, мудрости, надії, дай нам мужність стати у борні. Діво Маріє, лицарство загуло, правда, то меч наш, ти наші щити забрало, за незбориму славу і державу. З іменем Твоїм в борню летимо. Благословенне ім'я Твоє, Маріє, визволиш землю від пітьми оков, жовто-блакитним променем надії нас поведи у сяйво і любов. Благословенне ім'я Твоє, Маріє, визволиш землю від пітьми оков, жовто-блакитним променем надії нас поведи у сяйво і в любов. Благословенна Діво Маріє, нас поведи в сяйво і любов. Благословенна Діво Маріє, нас поведи в сяйво і любов.